Пам'ятаєте, я розповідала про те, що вже людям починають присилати повідомлення. Ось є через телефон, через смс-повідомлення, присилають, що вам потрібно там стільки-стільки заплатити, так, ось за комуналку, там то-то, то-то, то, там ось за газ, конкретно за газ було. І зараз вже починають додавати, що якщо ви не заплатите, там те-те, те-те, те, на вас буде подано до суду там, і так далі, і так далі. Я так розумію, цим не обмежились і продовжують далі. Зараз, що відбувається зараз? Зараз почали людям розсилати досудові вже попередження за доставку газу. Тобто система почала працювати по-новому. Та зараз я всім розповім, але, знаєте, можу зразу сказати, що новини не дуже. Я взагалі не розумію, що відбувається. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Людям почали приходити такі листи щастя, назвемо це так. Тобто людям приходять платіжки з мінімальним боргом, там 100 гривень, 200 гривень. Ну, це не борг, це просто, можливо, десь там людина заплатила там трошечки менше, чи там, ну, навіть якщо борг, добре, 100 гривень. Разом з боргом приходять досудові попередження. В цих попередженнях пишуть, що розірвуть умови договору і припинять постачати газ. Тобто за борг в 100 гривень, там, в 200 гривень, від'єднають, там, відключать, відріжуть. Потім роби, що хочеш, де хочеш, шукай гроші, там, знову все це підключай. Це все не дешево. На все про все дають зараз 5 днів, щоб сплатити борг, інакше просто нарахують 2000 гривень до судового збору. Тобто, розумієте, так? В людини борг там 100 гривень, 200 гривень. Якщо не заплатив, нараховують 2000 гривень до судового збору. Тобто до цих 2000 ще плюсуємо ось ті там 200 гривень боргу. Вже виходить у нас 2200. Більше того, мілким шрифтом внизу попереджають, що буде збір Державною виконавчою службою, якщо буде накладено збір на майно боржника. Тобто за борг в 200 гривень можуть забрати авто, якщо є авто в людини, і завести на штрафстоянку. Потім прийдеться ще платити штраф, щоб забрати це авто. І ось все це додаємо, так, 2000 гривень до судового збору, ось той борг нещасний 200 гривень. Потім, щоб забрати авто ще, або там, я не знаю, що ще можуть забрати.
От тепер дивіться, є люди, які не користуються газом взагалі. Приходить борг. Більше того, є люди, які взагалі в них навіть газу немає в будинку і приходять платіжки. Я зроблю про це програму, я вже потрошки зібрала матеріал, це буде стосуватися Бучі. Там в групі є в нас є група така бучанська, і там люди просто виставляють пости і так далі. Я обов'язково зроблю про це програму. Ось тільки ще назбираю трошечки матеріалу, і я обов'язково зроблю програму про це. Є різні випадки, просто якийсь кошмар. Знаєте, це таке складається враження, що це просто якесь неконтрольоване. Але те, що відбувається зараз, от дивіться, приміром, приїздить там людина до будинку, знаєте, є там дачні будинки і так далі. Людина там приїздить, я не знаю, там 5 разів на рік, або, можливо, більше, але там газом не користується, там, можливо, там декілька разів там взимку десь щось приготував, там включив плиту, там приготував собі щось там. Ну, можна сказати, що не користуються. Там користуються пічкою люди або користуються там електроплитою. Але приходить плата ж за доставку газу. І ось так можуть все просто повідключати, повідрізати і все. Що відбувається? Відбувається те, про що я казала. Але я не думала, що буде просто так нагло будуть з людей вимагати гроші. Тим паче, що борг, ну, що таке борг 200 гривень? Хіба це борг? Ну вони що там, подуріли? Нам обіцяли, що нічого відключати і вимагати з людей не будуть, поки йде війна. Але дивіться, що робиться. А чому взагалі так? Тому що прийняли ось все це, ось, що нам, як сказали, не будуть відключати, не будуть вимагати борги. Прийняли все це не законом, а прийняли постановою. Ще в минулому році, пам'ятаєте? Потім, через деякий час, приймають іншу постанову. Тобто не будуть стягувати, ось зовсім недавно, не будуть стягувати борги з ВПО, там, хто живе на окупованих територіях, прифронтових і так далі. І здавалося б, навіщо приймати таку постанову? Прийняли ж постанову, яка стосується всіх українців. Навіщо зараз тепер деталізувати? А ні, виявляється, стару постанову вже анулювали. Тобто тепер всім, я так розумію, в кого є хоч якісь мінімальні, там, я не знаю, 150 гривень, я не знаю, як все це вирішується і хто там зараз взагалі це все вирішує, як все буде. Тобто тут, знаєте, тут вже як комусь там прийде в голову. Можна сказати, що тепер всім будуть приходити такі досудові попередження, в кого є хоч якісь мінімальні борги.
Більше того, тепер суди без присутності боржника можуть стягувати борги навіть з пенсіонерів. Якщо раніше там це була трошечки інша ситуація, не можна було стягувати з пенсіонерів. Зараз можна. Тобто, получали ви, отримували, не отримували таке досудове рішення. Знаєте, буває так, що там кинули в ящик, або там ще якось, або, можливо, взагалі там цей лист десь там загубився і так далі. Тобто буде вже неважливо, отримували ви, не отримували його. Може, ви його взагалі в очі не бачили. А з вас взяли та й стягнули собі борг. Я повторюю, навіть з пенсіонерів. Висновок такий. Нам влада каже одне, приймається зовсім інше. Це вже не перший випадок, так дуже часто відбувається. Тому не дивуйтесь, якщо вам прийдуть ось такі досудові рішення. І пишіть в коментарях, кому вже таке прийшло. І взагалі ось якісь такі ситуації там ось з газом, з електрикою і так далі. Пишіть, бо ситуацій просто, просто дуже багато зараз. Пишіть, будь ласка, щоб люди розуміли взагалі, що відбувається і що ви робили в конкретних ситуаціях для того, щоб вирішити таку проблему. Щоб кожен розумів, що відбувається і що робити, якщо таке раптом станеться з людиною і так далі. В мене поки що все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.